Старіючий хрін. Багато питань, питань більше, ніж відповідей. Живе в своїй кімнаті. Коли в тебе немає нічого, гречку та й заскочив пару разів, дітей немає. Два. Я вам обов'язково по чужих хатах лазити. Закрили б ви очі, можливо, на коханку. Мама написала, напевно, і при грошиках. Без батьківського храпу за стінкою не встає. Там чи з жінкою, ти місце в його серці маєте. Квартиру купив. Всім привіт! З вами Льоля, оглядачка форумних драм, і сьогодні ми з вами почитаємо історії з українських форумів про стосуночки, обговоримо чужі відносини, шлюби, винесемо наші дуже поважні вердикти, кому там вже пасувало прозлучитись, а хто, можливо, просто накручує і все в них в стосунках нормально. Обговоримо сьогодні всі етапи, від залицянь до вже безпосередньо шлюбу. Тому прошу вас підтримати це відео вашою вподобайкою, коментарем з приводу історії, яка вас найбільше зачепила. Ну і також не забувайте підписуватись, також ставте дзвіночок, аби не пропускати в подальшому мої відео. А я їх стараюсь зараз випускати 2 рази на тиждень. Це вже нічого собі. Тому підписуйтесь, ставте вподобайку, а ми переходимо до історії. Так, перша історія в нас така. А яка? Привіт, дівчата! Хочу розповісти, бо на душі якось не дуже. Зустрічаюсь з чоловіком, він же дорослий, не пацан, та й я теж не мала. Все наче нормально, ходимо десь, іноді квіти, каву заплатить, але так, без розмаху, скоріше економно. Все рахує. І от дізнаюсь випадково, що він своїй доньці нещодавно квартиру купив, а мені навіть словом не обмовився. І я стою така і думаю, то він просто бережливий, чи то для мене в нього не те місце в серці. Як би ви на моєму місці себе почували? Я не можу зрозуміти, що пані зачепило безпосередньо в першу чергу в цій всій ситуації. Єдине, що б мене, можливо, образило, це те, що він, от ми в стосунках, там, да, 3 роки. Ні, там не пише, що 3 роки. Ладно, а що я там казала? Єдине, що б мене зачепило в цій всій історії, це те, що він, можливо, от ми в стосунках, і він мені не розповів, та не поділився, що він от збирається. Тому що це такий важливий крок. Вони ж, напевно, ходили, там щось вибирали, дивились, консультувались. Тобто це не дія якоїсь однієї секунди. Можливо, мене образило, що він не вважає мене достатньо близькою, щоб поділитись цим, щоб я з ним пораділа, там, чи ще щось, можливо, допомогла. Але якщо брати зі сторони, що він от на мені на каві поекономив, щоб доньці купити квартиру, ну, не вважаю, що це ок. Але давайте почитаємо коментарі, а ви, можливо, вже якусь свою думку маєте, пишіть її також. Так, в коментарях пишуть, навпаки, було б дивно, Якби на вас, чужу людину, він спускав гроші, а дитину залишив без житла. Квартиру доньці – це добре, про нього говорить. Так, бо вона його донька, і це нормально, і адекватна взагалі поведінка батька. А ви, вибачте, поводите себе егоїстично. Хочете, щоб вся увага була вам, то шукайте чоловіка без прицепу. Дочка – це зрозуміло, що рідна людина, але тримати це в секреті навіщо? Я б дуже сильно образилась і зробила висновки. Та, ну, я думаю, що це єдине таке, ну, от для мене особисто питання, те, що він не поділився. Йому, мабуть, так зручно, жінка є поруч, пояснювати їй нічого не треба, на ній можна економити, економити треба, бо дійсно потратився, але хоч би пояснив. Може, не така то ви і рідна, це ж вони на перегляди ходили, це не один раз, там щось обговорювали, коментували. І як не поділитись емоціями? От я теж за це. Нормальна поведінка з його сторони. Чому він має посвячувати вас в свої справи? Так, а хтось пише, я вас розумію, кожна жінка хоче уваги, любові, несподіванок в різних форматах. Він є батьком, а його донька – це частина його, і він є відповідальним батьком. Щодо витрат, то скажу, що чоловіки в більшості вважають наші жіночі бажання примхою. Приймаєте чи ні, це ваше. Можете спокійно з ним поговорити, якщо і надалі хочете мати з ним щось там взагалі спільне. Найкраща порада – треба спробувати все тепер з ним обговорювати. І взагалі, якщо ви з ним плануєте хоч якесь майбутнє. Так, хтось каже, що це взагалі залежить від того, як довго ви зустрічаєтесь і чи планує він з вами спільне майбутнє. Авторка каже, що вони зустрічаються вже 3 роки. От. Ну і ця коментаторка каже, ну, значить, ви не те місце в його серці маєте. Хтось каже, що тепер будьте готові, так буде взагалі завжди. Ну, купив квартиру, то добре, але за 3 роки ви не заслуговуєте на нормальне відношення. Якось дуже дивно. Мріяли про свою, купив доньці, то, можливо, його сім'я взагалі не цікавить. Може, цікавить, але в нього в пріоритеті зараз його дитина, а потім вже спільна квартира з новою обраницею. Але мені здається, це все одно, якщо вони там планували, прям мріяли, можливо, щось там дивились, щось спільного, то потрібно було б, звісно, проговорити, що от в мене план такий поділитись. Спочатку я хотів би купити там нерухомість доньці, бо вона там цього потребує, чи я там маю в цьому потребу, тому що я батько. Ну, це потрібно проговорювати. Ну і хтось каже, що стосунки мають майбутнє лише на довірі, а вирішувати лише вам. Тут можу погодитись 100%, тому що без довіри навряд чи можна далеко поїхати в стосунках. Яка ваша думка з приводу цієї ситуації? Можливо, ви могли б щось порадити пані. А як би ви відреагували, якби ви зустрічались з хлопом там чи з жінкою мріяли про щось, і вона от зробила от такий крок, вона чи він, і подарували там щось значне своїй дитині, і вам не сказали, як би ви поставились до такого, чи для вас це дзвіночок про щось говорить, чи поставились би, можливо, з розумінням. Пишіть, що ви думаєте, а ми переходимо до наступної історії. Питаю, чи нас би зацікавив хлопець з такими даними? Ану, хлопець, а точніше молодий чоловік, 35 років. Одружений не був. Раз. Дітей немає. Два. Добре оплачувана робота. Три. І має власне житло. Угу. Але живе, я так і знала, що десь буде несподіванка, але живе з батьками, живе в своїй кімнаті. <laughs> Вибачте, я нормально ставлюсь, просто сама фраза, типу, живе в своїй кімнаті, дуже смішно. Запросити вас до себе не може, там батьки й сестра живуть. Це було б для вас проблемою, і якби ви були на місці мами, вас влаштувало б, щоб дорослий син жив з вами. Ну, напевно, якщо живе, то мамку все влаштовує. Але я щось не розумію, в нього є власне житло, але він живе в своїй кімнаті з батьками. Цікаво, чого? Можливо, тут більше деталей буде в коментарях. Ану, глянемо, відкриваємо. А ви поки пишіть оці перші дані по ним, чи зацікавив би вас такий хлопець, який живе в своїй кімнаті з батьками. Хтось питає, вам обов'язково по чужих хатах лазити? Це чиясь мама написала, напевно, коли оце, пам'ятаєте, ну я не знаю, можливо, так не у всіх, але в кого я знаю, там частіше за все, коли там хотів в подружки залишитись з ночівлею, <laughs> мама казала, в тебе що своєї хати нема, або тобі що потрібно обов'язково лазити по чужим хатам. Пишіть, у вас таке було, мама так казала чи ні? В мене да. Я здається, що навіть, ну так, підлітковому ще щось ніколи не лишалось ні в кого. Але щось не пам'ятаю, ну то ладно. А хтось каже, зацікавити, чому я взагалі маю знати про існування такого чмо? Чогось відразу чмо? Так, багато питань це з приводу квартири. Це його квартира, не це його квартира. Він живе у батьків, а свою там знімає, що там з тою квартирою, мені також дуже цікаво. І от авторка якраз каже, він живе у батьків з батьками, в нього є ще своє окреме житло, воно просто стоїть, навіть не здається. Чого не живе самостійно, ну або не запросить її туди, якщо вона просто стоїть і навіть не здається, якось дуже інтересно. Так, хтось каже, ну нехай до мамки не приглашає, а запрошує в свою квартиру. Чи в нього там без батьківського храпу за стінкою не встає?
Загадковий, коротше. Скоріш за все, ви його не зацікавили. Багато питань, чому він не може запросити взагалі жінку, цю свою, це своє майно, квартиру, яка стоїть без діла. І от авторка каже, що дуже гарне питання, чому він її не може туди запросити, і відповіді в неї на нього немає. Він не запрошує. А куди він хоч кудись запрошує? <laughs> Так, і хтось вважає, що ні, якщо в нього немає взагалі ніякого місця, куди він може запросити дівчину, отже, він не дуже то й готовий до дівчини, до стосунків. Одна справа, коли у 20-річного так, а інша справа, коли в 35 років, і потрібно з цього робити висновки. Ну і одним словом, багато питань, чого ж хлоп не може запросити дівчину туди, в свою та квартиру. Ви пишіть, чи зацікавив би вас такий хлопець, чи ні, продовжувала б з ним стосунки. Мені здається, якщо людина, яка хоче, вона шукає якісь можливості. І якщо в нього квартира стоїть, він її туди не запрошує. Багато питань, питань більше, ніж відповідей. Можливо, він дійсно просто не зацікавлений в цих стосуночках. А можливо, пані щось нам не договорює. Ви як ставитесь? Що думаєте? Можливо, у вас є якісь додаткові питання до пані, можливо, теорії. Що ж саме вона, можливо, нам не договорює? Пишіть в коментарях, а ми перейдемо до наступної історії. Історія від чоловіка на форумі просить нас дати пораду, а ми завжди раді її дати. Жінки, потрібна ваша порада. Мені 39, не жонатий, добре, і при грошиках, хорошо. Жінки старші 30 років не подобаються, оскільки зазвичай вони з дітьми та купою проблем. Частіше за все чоловіки в 39 з дітьми, з жінкою і з дуже великою цією, <laughs> як вона це називається, не медкнижка, це ж в клініці стоїть там, в реєстратурі її дають, приходиш. Напишіть в коментарях, бо я забула, як воно називається. Переходимо до історії, так. Відповідно, я знайомлюсь з молодими дівчатами, і виходить так, що я воджу їх в кіно, в ресторани, витрачаю час. І на шостому-сьомому побаченні обережно починаю натякати на похід в гості, і ви вже уявляєте, вже четверта каже, я поки не готова. Доводиться йти до постійної жінки для здоров'я. Дівчата молодші 30 років, всі такі, чи просто мені траплялись тарілочниці? Мені здається, з цього посту дуже добре зрозуміло, чому в хлопа не виходить ні до кого в гості потрапити, тому що тут поваги до жінок ноль, поваги до їх особистих кордонів і до їх тіла теж не спостерігається. Як ви думаєте, бо мені здалось саме так, але ми почитаємо коментарі, можливо, пан себе закопає ще глибше. Так, хтось каже, та, всі такі.
Їх потрібно кружити 5-6 місяців, по 3-4 рази на тиждень до того, як вони взагалі погодяться йти до вас в гості. Так що ви або кружіть, або перегляньте вікові рамки. Я б, звісно, перепрошую, а що там після 30 щось стається з самооцінкою і взагалі з повагою до себе? Мені здається, що ні. Це називається «Як знецінити жінку» взагалі одним реченням. Так, хтось вважає, що ні, не хочуть, і частіше за все їм то й воно взагалі не потрібно. Автор каже, що в 25 плюс-мінус фактично доросла жінка, яка, от він вважає, безкомпромісно взагалі має хотіти сексу, якщо вона здорова ментально і фізично, ви поняли? І він не розуміє, який взагалі сенс в цих іграх я не готова. Та ми вже зрозуміли, і вони, скоріш за все, теж там на тому шостому побаченні, що пана, окрім сексу, взагалі нічого не цікавить, що в нього поваги взагалі ніякої немає, і що серйозних нормальних стосунків з ним взагалі не світить. Вони думають, ну, хоч поїм. Це був жарт, але ви поняли. <laughs> Хтось каже, що в 45 вже потрібен, так що дивіться плюс-мінус туди. Автор каже, не хочу в 45, в них там взагалі клімакс у багатьох. Боюсь навіть уявити, що в нього зараз 39 з такими взагалі обговореннями і з такою думкою. <laughs> От якраз хтось і питає, то можливо це у вас 39 клімакс? <laughs> А багато хто не розуміє, нафіга взагалі молодим дівчатам в 25 рочків, плюс-мінус, взагалі цей <laughs> старіючий хрін. Ну він же ж вважає, що він, перепрошую, при грошиках, не жонатий, це нічого собі досягнення в 39 рочків. Хтось ділиться, що жіночка, напевно, якась, у мене була дуже активна і незабутня просто юність, і багато було різних чоловіків, але завжди, от прям завжди мені потрібні були від них тільки гроші, а їм від мене секс. Все по-чесному, так що змиріться. Хтось пише, мене в 25 зовсім не цікавили персонажі під 40 з грошима чи без. <laughs> Хтось радить запрошувати не додому, а можливо там якийсь комплекс, спа з басейном. <laughs> Може тоді щось прокатить. Автор каже, не прокатує. Багато радять, в якій категорії взагалі віковій потрібно шукати йому жінку. Хтось пише, до чого тут взагалі тарілочниці? Ви думаєте, жінки сплять заради їжі? Ну, не смішіть, ніколи не було і немає правила, сходила в ресторан, в кіно, маєш переспати. Погоджуюсь, мене так бісить цього багато. От, в Threads, хтось на форумах мало чоловіків пишуть, там, можливо, тільки щось коментують, але оце стала взагалі теорія, яка є не дуже мною шанованих чоловіків, що типу, от я сходив, салат купив, там чи каву купив, все, ти мені повинна. І так, і сяк, і 360. Як ви ставитесь до таких хлопів? В мене до них поваги взагалі нуль. І тоді в мене немає взагалі... Ми, дівчата, добре бачимо частіше за все, що воно з себе має. І оця пані продовжує: це нереалізовані фантазії жлобів. Крім того, значення сексу в житті жінки сильно перебільшене. Багато хто взагалі не відчуває оргазму під час інтимної близькості, а ті, хто думають, що відчувають, то від тертя, <laughs> ну і одним словом, туди-сюди. І для цього не потрібен якийсь малознайомий жлоб. Мені 35, але я не збираюсь спати з малознайомою людиною, доки не закохаюсь в нього, а він в мене, і доки не побачу, що він за людина. А для цього потрібен час, і не треба маніпулювати кількістю побачень, ресторанами та кіно. Смішно читати таке від дорослого чоловіка. Погоджуюсь, дуже смішно. Як ви б відреагували, якби от такий пост прочитали, можливо, щось би прокоментували пану, щоб йому порадили звернути увагу на якусь іншу категорію, чи, можливо, звернутись до якогось спеціаліста. Пишіть в коментарях, як ви взагалі ставитесь до таких хлопів, що вони так вважають, і, можливо, ви б йому щось напхали кудись, можливо, не в панамку. Пишіть ваші думки, а ми почитаємо наступну історію. Чоловік гонить на роботу, каже, що мої 10 тисяч сильно змінять ситуацію, хоча це не так далеко. Сам робить в країні, де війна, ремонти за тисячі доларів. Питання, нащо? Виїхати за кордон він не хоче, щоб я там на роботу влаштувалась та отримувала більше, аніж в Україні. Типу там і жити дорожче, і в нього менше ЗП буде, бо податків більше платити доведеться. Типу там немає ФОП. Щоб я пішла на службу, теж він не хоче. Типу буде так само, отримувати по грошах мало і не буде мене вдома взагалі. Ну вибачте, а віддавати свої 90% часу за $200 на місяць – це нормально? Каже мені, а чим взагалі твій час такий цінний, що ти переживаєш за такі гроші працювати? Про безпеку дитини взагалі не думає, хоча йому вже навіть і мій тато казав, що за кордоном є українські школи. Каже, тоді займайся весь час вдома чимось, щоб це концентрувати взагалі в гроші. Я йому кажу, ну це тоді переписки з іноземцями на сайтах знайомств. Каже, це не підходить і фігня якась. В нас що можна, от тільки якщо вдома щось робити, працювати, це тільки брачки чи що? <laughs> Каже, що життя мене все одно заставить, коли з ним щось станеться, чи він помре. А в мене, типу, ані досвіду, ані навичок. Типу, піду двірником працювати.
Ну тут в мене вимальовується взагалі питання, а як робота за $200 роками допоможе мені в майбутньому претендувати на щось краще? Логічно, що буде таке саме і потім пропонувати і за такі ж гроші, раз вже працювала. Звинувачення, що я не побудувала кар'єру, типу всі жінки побудували, а я ні. От далеко не всі жінки побудували кар'єру собі. Каже, от деякі побудували, і от я не входжу в їх коло. То що тепер маю за це дупу рвати? Що тут в коментарях? Хтось каже, ну отже, ваших знань і вистачає на $200, не всі ж працюють за такі гроші. То на що вчився? Ой, біда, біда, у вас така інфантильна позиція. Давайте почнемо з того, хто ви за освітою і скільки вам років. Теж погоджуюсь з приводу того, що це трошки інфантильна позиція. Вона, типу, чоловік їй каже, якщо зі мною щось трапиться, що ти будеш робити? Ну, блін, я думаю, <laughs> коли в тебе немає нічого і з чоловіком щось трапляється, $200 теж, ну, непогані грошики. Дуже непогані. Авторка каже, я так розумію, її за кордон дуже тягне. Вона каже, тому я їй кажу, що потрібно за кордон, там більше платять, ну але там і за житло більше платити, ну мені здається. І взагалі, це ж, я думаю, $1000 там і тут трошки різні речі. Ну, я не знаю, ви, можливо, мене поправите, це особисто мої думки. <laughs> Хтось сміється, типу, що там більше платять, особливо тим, хто нуль в своїй країні. Питаю, чи ваш чоловік має підстави виїхати за кордон. Ви зараз можете дозволити собі не працювати, і скільки заробляє чоловік. І я підтримую чоловіка. Зараз такий час, що чоловік сьогодні є, а завтра на нулі. Та й в мирний час погана ідея сидіти вдома. Хіба що чоловік тисяч за 200 приносить і вам частину дає, що можна собі приникати. Авторка каже, що вона більше того ходила на співбесіди, і мене і на таку ЗП, типа $200 не брали. Просто сказали, що я їм не підходжу. Ваша помилка в тому, що ви вважаєте, що за кордоном будете нова ви, але за кордон ви повезете своє вміння нічого не робити. На жаль. І ваш потолок буде 1000 євро за шестиденний тиждень по 10 годин, десь на заводі. Судячи по коментарям, авторка не вірить взагалі в якийсь кар'єрний ріст і в те, що якщо вчитись працювати, щось робити, то можна отримувати в подальшому і більшу заробітну плату, якісь вищі посади. Хтось радить їхати все ж таки за кордон і шукайте там іншого чоловіка, тоді цього макніть носом і скажіть, що хай шукає собі працьовито. Я все життя працюю, заробляю часом більше чоловіка, але мій вважає це своїм позором, що жінка в сім'ї працює. Якби Якби мій вважав це нормою, то я б з ним не жила. Так, хтось пише, оце у жіночки проблеми, і у всьому чоловік винуватий, що тільки взагалі жінки не вигадують, коли не хочуть йти працювати. Багато коментарів пані намагаються пояснити, що за кордоном нічого краще, можливо, не буде, якщо вона от з такими взагалі вводними даними туди поїде. А вона ні, там буде краще. Я знайду собі там майже керівну посаду, все мене буде круто, класно, буду тисячами грошей гребсти. Також багато радять, куди ж можна було піти, хто в нас в Україні багато заробляють. Кажуть, бухгалтери непогано заробляють. І кожен бухгалтер може стати головним або аудитором, і там вже цінник від тисячі євро починається. А хтось каже, що виправдовує чоловіка, і що йому хочеться бачити поруч з собою реалізовану людину. А так він бачить людину, яка потрохи деградує. А ви яку людину бачите в цьому пості, судячи з цієї викладеної історії, на чиєму ви боці? Чи розумієте ви жінку? Можливо, ви могли б їй щось порадити. А можливо, ви засуджуєте чоловіка, що він такий негідник взагалі змушує жінку свою йти працювати, щоб хоч якось допомагати в спільному побуті і поповнювати спільний бюджет на їх витрати. На чиєму ви боці, щоб могли порадити, пишіть, а ми почитаємо останню історію на сьогодні. Так, яка в нас історія буде? Уявіть ситуацію. Ви заміжня, у вас спільний бізнес з чоловіком, вас багато що пов'язує матеріально, але було кілька випадків, коли він прийшов додому пізно і не пояснив, де був, і пахнув жіночими парфумами. Загалом стосунки хороші, дарує подарунки, спілкується щодня. Звернули б ви увагу на ці ситуації чи забили б? Напевно, перекладу. Чи закрили б ви очі, можливо, на коханку, якщо у вас є спільне майно з чоловіком і він з вами інколи розмовляє? Давайте почитаємо коментарі. Пишуть, що забила б. А хтось каже, що це взагалі від брезгливості і самоповаги жінки залежить. Відповіді завжди будуть різні. Звісно ж, погоджуюсь. Авторка каже, ну, ідеальних шлюбів же ж не існує. А хтось їй відповідає на це, ну, ідеальних воно, можливо, та й не існує, але тих, які підходять саме вам, є. І якщо ваші налаштування взагалі дозволяють жити, коли вас зраджують, обманують, то і проблеми взагалі ніякої немає. Та, мені здається, тут що тут поради питати? Всі люди різні. Хтось може пробачити зраду, хтось ні, для когось це норма.
Для когось норма там закрити очі, виходячи з того, що там, не знаю, гроші, спільне майно, бізнес і ще щось. А для когось це не є тим, заради чого взагалі жінка буде жити з таким чоловіком. Тому тут пані потрібно сісти, подумати, як вона і на що може з собою домовитись в першу чергу, а потім вже з того вирішувати. Ні для кого немає ідеальних і 100% взагалі рецепту, от як жити. На це от, що ідеальних шлюбів, що авторка написала, не існує, хтось каже, ну, от так можна собі себе взагалі заспокоювати. Але одна справа, коли чоловік там шкарпетки розкидає, а зовсім інше, коли там інших жіночок. І не тіште себе ілюзіями, що це взагалі було тільки один раз. Знову ж таки, вибір за вами. Цим постом ви вже почали себе вмовляти, що з цим все ок. Погоджуюсь. <laughs> Хтось каже, ну, взагалі пахнути жіночими парфумами можна по-різному. Ви дивіться там, придивіться в динаміці, як воно буде надалі. Так, хтось пише, звісно, це просто споживацькі стосунки, бізнес-проект. Авторка лише переживає, чи зможе її гордість плакати тихенько, чи вже не реагувати на чергові парфуми. Тут підкидають авторці варіанти, що їй потрібно вже когось завести, там, чи попшикатись чужими чоловічими парфумами і прийти пару разів так додому і подивитися, що ж, як її чоловік заспіває після цього. <laughs> Хтось каже, ну, можливо, він просто після роботи взяв підробітку і мив підлогу в парфюмерному. Там і попшикався жіночими парфумами, от порив душі був такий у людини. Ну, та. Ні, ну, хоча теж, я не знаю, я от нещодавно просто замовила деякі парфуми на розпив, і, блін, вони такі стійкі, мені здається, от я когось потрогала і все, вони <laughs> тиждень, бо в мене речі тижнями просто досі пахнуть такі стійкі. Можливо, просто якийсь був, я не знаю, можливо, є цьому виправдання, але таке дуже рожеве з рожевими окулярами. А хтось каже, що виду б взагалі не подала, але б соломинку вже б собі стелила і грошики відкладала. Як ви взагалі, уявимо ситуацію, та от як авторка написала, ви заміжні, у вас є спільний бізнес, грошики, майно, дуже багато вас що пов'язує матеріально з чоловіком. І от він прийшов пару разів додому, пахне жіночими парфумами, скоріш за все, щось там в гречку та й заскочив пару разів. Як ви? Чи змогли б закрити на це очі, чи ні? Діліться вашими враженнями з приводу цього, і щоб могли порадити. А що тут порадити? Тут пані потрібно в першу чергу з собою домовитись, на що вона може піти, а на що ні, що для неї важливіше взагалі в цій ситуації. Можливо, ви вважаєте, що чоловік не зраджував, а це от просто потерся об когось, і отак вийшло, що пахне, і пані дуже швидко себе накрутила. Одним словом, чи бачите ви якусь таку ситуацію, щоб змусила вас домовитись з собою і закрити на подібне очі? Чи можливо взагалі це в вашому світі? В моєму ні. Тільки поділ майна, <laughs> тільки розлучення. І іди пахне десь пахті в іншому місці, де там і потерся. Якось так. Пишіть коментарі з приводу історії, яка вас найбільше зачепила. Якщо ви ще досі не поставили вподобайку цьому відео, ставте, я вам нагадую, також підписуйтесь, ставте дзвіночок, також скидайте мені історії, можливо, свої. Або якщо ви бачите щось на форумі, в Threads, тегайте мене, посиланчика ви всі знайдете в описі до цього відео, або скидайте мені в інстаграм. Також на каналі доступне спонсорство. Зможете першими коментувати, дивитись, обговорювати. І також це дуже велика підтримка мене як авторку цього каналу. Дякую вам за підтримку, за ваші теплі слова, за ваше спонсорство, за те, що в першу чергу дивитесь мої відео, і вони вам, я дуже радію, що вони вам подобаються. А також можете написати мені в коментарях, чи дивитесь ви «Холостяка», тому що я хотіла б в п'ятницю випускати відео, але щось що я з ним не зможу провести рівний бій. Пишіть, дивитесь ви його чи ні, я від того буду вже відштовхуватись і кристалізувати якийсь постійний графік випусків, а поки якось так. До нових зустрічей з новими історіями. Всього, тьомпа!